Де ти брала одяг?
Сендохенді.
Де?
Сендохенді.
Ще раз, внятно, акуратно, спокійно.
Я брала одяг в Сендохенді.
Сендохенді?
Я не знаю, Сендохенді, так.
Так?
Там не дешевий, на вагу.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Та чого?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, блядь. Болото по коліна, блядь.
Олег, ти що, ти плачеш?
Ні, блядь, сміюся нам.
Просто скажи, у нас с тобой есть шанс?
Та ну нахуй ти що, блядь. Давлення їбане.
Я просто зрозуміти не можу. Цей світ, мабуть, осліп повністю. Коли в США в 2001 році був теракт 11 вересня, там, де, ви пам'ятаєте, так всі, в башти-близнюки влетіло два літака з терористами. Тоді багато загинуло людей. Так ось, в той самий день, якщо я не помиляюся, 136 країн набрало нинішньому тоді Джордж Буш, по-моєму, пам'ятаю, був президентом. І 136 країн запропонувало свою допомогу. І буквально там в найкоротший час Усам Бен Ладен був знищений. Бо він визнаний був терористом номер один в світі. А тепер повертаємося зараз в наш час. Є терорист, який щодня, щосекунди, щохвилини вбиває людей. І йому не важливо, яких. Чи то військові, чи то маленькі діти, чи то люди похилого віку. Він просто їх вбиває. На весь світ. Всім показує, що він ложив великий толстий на весь світ. І він робить те, що він захоче. І все мірове сообщество просто мовчить. І нічого не робить при цьому. Та що все виходить? Що цьому ублюдку можна робити все, що він захоче? Ну а завтра буде Польща, Німеччина, Європа. Ви думаєте, вас те НАТО спасе американське? НАТО вже показало, на що воно способне. Тож, Європа, поки у вас є час, допомагайте Україні, бо всі ви бачили, що орки зламали зуби в Україні. А до цього вона була друга армія світу.
Тепер саме, да, ви повинні розуміти, хто займає першу сходинку цього параду. Україна. Друзі, всім козацького здоров'я, бережіть себе, слава Україні! Також долучаємося до нашого телеграм-канала, який називається «ІДУ на ви». Буду радий всіх вас там бачити. Бережіть себе. Коли в Катарі один бідуїн знайшов нефть, за 35 років він збудував одну з самих найбагатших країн світу. А в нас, блядь, є і нефть, і газ, і золото. Осталось тільки бідуїна десь, блядь, знайти.
Куди не кину оком стомленим, кругом хуйня. Так дальше жить нельзя, скрізь долбойоби, а також піонери, куркулі, фашисти, бляді, примари, чорти, дракони, горгони і медузи, залишаючи за собою дохлого філіна, поламану берізку, бички, консервні банки і гандони. І що характерно, ніколи сам не убере говно, а так лежать полишить. Нет, все-таки нам до Європи срать і срать іще.
Граємо, короче, в игру. Хто последний добіжить до машини, той шляпа усата. А ну стоять, пидорок! Стоять! Ты все равно шляпа усата.
Скоро Росія встане з колін, а Україна застібне ширинку.
СЗЧ, СЗЧ, там горілочка тече, мила качечку пече, СЗЧ, ой, СЗЧ, там горілочка тече, мила качечку пече.
Посадили буряки. Посадили бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито. І не встигли відпочити, і не встигли відпочити. І як уже на носі літо, Обробили буряки, обробили бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито.
А влітку що робити?
Ну і хто мені підкаже, ну і хто мені підкаже? Восени нам що робити?
Позбирали буряки.
Цигарок не курить, горілки не п'є, які гроші має, всі жінці дає. Цигарок не курить, горілки не п'є, які гроші має, всі жінці дає.
Вася, Вася, Вася в Смолині жиє, кого Вася знає, того не б'є.
Buongiorno, miei cari vicini! Vaffanculo! Sì! Sì! Vaffanculo anche a voi!
Ну шо, капроновий, тиждень проїбашив, да? Грошей заробив хоч? От, блядь, тепер візьми нахуй пивка холодненько налий, сядь десь, блядь, у цвітках, розслабся нахуй. Поняв?
Ви знаєте, дивишся ці новини, в яких знову показують того корупціонера, зловили з 1,5 мільйоном гривень в кармані. Там 2 мільйона, там МСЕК, там то, там то, блядь. І розумієш, що ми з вами вже погрузли до такої глибини по самі уші в цій корупції, що, мабуть, уже до бережка ми виплисти вже, мабуть, не зможемо. Але все б нічого б, якби, я думаю, український народ би терпів би, аби не одне но. А но це військові. І коли ти просто дивишся, як грабують військових, які віддали все, що в їх було, блядь, все. Своє життя, свої кінцівки, своє здоров'я. І до цього всього він іде до цих всіх корупціонерів, а саме там в лікарню, МСЕК, в комісії. І везде дай, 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 дай. Іде юридичну допомогу попросить. Дай. Іде в міську раду. Там якусь землю чи ще щось вибить. Дай. Я просто не знаю, в якому світі живем, але я б хотів би, знаєте що? О, якщо б мені сказали, Максим, одне твоє желання. Я б хотів би, щоб оці гроші, які військові дають за якісь отакі непонятні рішалова, я хотів би, щоб з цими грошима передавалося ті всі болячки цих військових, які заробили під час того, коли він захищав нашу з вами батьківщину. Оці всі болячки, контузії, все. Я думаю, тоді б в нас би з вами появилося б дійсно дуже багато б чинуш, які були б з групами. Дійсно з групами. Не так, як зараз, а дійсно з групами.
Всім нам перемоги. Бережіть себе. Слава Україні! Слава нашим героям. Також, якщо в когось буде бажання, то долучайтесь до нашого телеграм-канала, який називається «ІДУ на ви». Буду радий вас всіх там бачити. До зустрічі!
О боже, Сакура! Людмилка, Людмилка, сфоткайся! Ти лише Сакура!
Комбат має начштаба, начштаб ротних має, ротний взводних нагіба, а ті солдатів зграю. Бляха-муха, то капець, то капець, пець всіх їбуть задорно. Я не поняв, ми тут служим чи знімають порно.
Без Андона краще. До такого висновка прийшов колектив, коли шеф поїхав третій раз за рік відпочивати, а ви ні. Підписуйся на наш телеграм-канал, друзяки. Він називається «ІДУ на ви» і є в шапці профіля. До зустрічі. Все буде Україна. Так от, оцей пацан прийде, блядь, на дембель, грудь в медалях, нахуй. Голова сільради сразу, блядь, буде в ноги кладеться, да? Чи ні?
Або сніговиком вернеться.
Або привезуть, блядь. Чи що?
Ну, в любом случае привезуть.
Да. Ну, ситуація в тому, що, блядь, ну, він тебе як проважали? Всім селом чи ні?
Та хто мене куди провожав?
Наконец-то, думає, съїбався в армію, блядь. Чи що?
Да, тоже вибор, да, невеликий, бо тюрма була, блядь, пиздец.
Да. А назад, чуєш, а назад, блядь, буде йти, блядь, вексельбант, блядь, надіне, поняв? По всьому селу, блядь, стане спеціально, блядь, в началі села, щоб всі бачили.
Вони хоч є, блядь?
Щоб всі бачили, правильно, братан? Щоб всі бачили.
Продаються в ітогі.
Понадіваю всі шеврони, які тільки можна, блядь. Погони, блядь, генеральські, нахуй. Лампаси на штанах, блядь. <laughs> Лампаси, поняв. Я ж кажу, що, блядь, голова сільради даже буде кланяться, нахуй. Каже, блядь, ти як оце, як чуєш? Чуєш? Ти будеш як этот, як Максим Перепелиця, блядь. Помниш фільм ще чи ні?
Да нахуя мне снимать?
<laughs>
А в кінці, да нахуй оно мне нужно, блядь.
Да, да, скажи, да нахуй на мені.
Да не надо мне нахуй.
Куда ти пішов, блядь? Ти дивився фільм «Максим Перепелиця» чи ні, блядь? А? В п'яному угарі не дивився?
Да нахуй оно мне нужно зараз, блядь.
Да я сам, блядь, у пьяном угаре.
Що-що?
Я сам, блядь, у пьяном угаре, еле вышел.
Куда вийшов?
З угарили.
З угара. От, блядь, по таким, як ти, історії цілі пишуться, книжки, блядь. Чув? Ти мені ще Роман. Не Роман, а Роман. Рома його звали, нахуй. Іди сюди.
Весною починають грати гормони і починають їбатись всі, блядь. Їбуться коти, собаки, нахуй, медведі, лисиці, вовки, пташки в небі їбуться, всі їбуться, кроме мене, нахуй!
Жінку з України не потрібно, блядь, завойовувати. Її потрібно витримати, тому що вона, блядь, як крепке вино, не для слабаків.
Є всього лиш два способи командувати жінкою. Але їх, блядь, ніхто не знає. Дуже ахуєнно.
Дуже важлива інформація, тож додивися це відео до кінця. Так ось, запам'ятайте, що Росія ніколи і не перед ким в любі часи не стояла на колінах. Тому що все своє існування вона як лежала в калюжі лайна, <laughs> так і лежить, і буде лежати. Слава Україні! Слава нашим козакам! Крокуємо разом до перемоги. А також на правах реклами хотів зробити маленьке оголошення. Ми створили телеграм-канал, на якому давайте будемо разом чмирить орків. Телеграм-канал називається «ІДУ на ви». Буду радий вас всіх там себе бачити. Всім козацького здоров'я! Слава Україні!
А все остальне говно.
Діду, як ваші діла?
Ти, тварь кончена, який я дід.
Що?
У мене внуки свої є.
А в мене правнуки є.
А мені похуй твої правнуки.
А що ти
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь есть, это кружка. Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык. Ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Приходить Вовочка в школу, а в нього три шишки на голові. Вчителька каже: "Откуда?" Він каже: "Да я вообще ни при чому", каже, батьки лягли спать, я ж лежу рядом. Батько каже: "Спиш?" Я кажу: "Не сплю". Він мене як лисне. Другий раз питає через 20 минут, каже: "Ти спиш?" Я кажу: "Сплю". Він мене опять як лисне. Думаю, буду мовчати. Він питає: "Спиш?" Я мовчу. Він каже матері: "Поїхали". Я кажу: "Куди?"
Біля річки, біля броду, там стоїть верба, там стояла, розмовляла пара молода. Там стояла, розмовляла пара молода. Ой, чо я некрасива, ой, чому, чому? Некрасива і невродлива, а тебе люблю. Некрасива і невродлива, а тебе люблю.
А он мне писюн показывал. Я не показывал. Он показывал. Дениса не показывал, что ты врешь, я сам видел.
Показывал ты ему?
Да.
А у мене все ніштяк, бо я хлопець холостяк. Каже колишня, та кому ти нахер нужен? А я йду за пивом в АТБ, і мені ніхто мозок не їбе. На обід віскарик, коньячок на ужин. О!
Ні, наличку. Скільки там, 80? Це по вчорашнім чекам ви приймаєте? А? Ні, ну мені казали, що якщо ти вчора щось купляв, приносиш чеки. От я вчора брав ось два з шинкою, да? Каже, приносиш чек, і по чеку, типа, можна зробити ще возврат, ні? Можна?